Номер 1480. Сума двох чисел рівна 7,1 друга. А подвоєне перше число дорівнює потроєному другому числу. Знайдіть ці числа. І так у нас є два числа, перше і друге. Їх сума рівна 7,1 друга, тобто 7,5. Позначимо число перше через х. Раз їх сума 7,5, то другий доданок, друге число, треба від суми відняти перше, тобто від 7,5 відняти х. Ще раз, сума двох чисел 7,1 друга, тобто 7,5. Перше число позначаємо через х, тоді друге 7,5 буде мінус х. Потроєне перше, подвоєне перше число. Що таке подвоєне? Тобто помножене на 2. Подвоєне перше число – це 2 помножити на х. Потроєне друге число. Потроєне – це 3 помножено на 7,5 мінус х. В умові задачі сказано, що подвоєне перше число рівне потроєному другому. Тобто оці два вирази у нас будуть рівними. Тобто одержуємо ось таке рівняння. 3 цілих помножити на 7,5 мінус х дорівнює 2х. Так, розв'яжемо це рівняння. 3 ж 5, 5, перемножимо, використовуючи розподільний закон множення, 3 ж 5 – 15, 3 ж 7 – 21 та 1 – 22, і 1 знак комою, відняти 3х дорівнює 2х. Мінус 3х переносимо сюди мінус 2х дорівнює мінус 22,5. Перенесли, перенесли. Одержимо мінус 5х дорівнює мінус 22,5. Х дорівнює 22 поділити на 5, 20 на 5 – це 4 цілих, і 2,5 на 5 – це 5 десятих. 4,5 мінус на мінус дав нам знак плюс. І так, х дорівнює 4,5. Ще раз, за х ми позначали перше число, тобто 4,5 перше число. Перше число.
Друге число треба від 7,5 відняти х. 7,5 відняти х, це у нас 4,5. Одержимо 3. Одержимо 3. 3 – це друге число. Друге число. Відповідь 4,5 і 3.